Мова йде про тотальне, даруйте, лягання під Китай, бо Китай відіграє там ключову скрипку. Чому? В якому плані? Китай намагається оцей зробити такий опозиційний, умовно, клуб проти джі сім, проти Великої Сімки.
Так.
Тому що на джі сім припадає велика доля світового В В П. От вони хочуть протистояти цьому. Що таке брікс? До цього до, фактично до сьогоднішнього моменту брікс не відігравав якоїсь важливої геополітичної ролі. Лише це був клуб між...
До сьогоднішнього моменту.
Да, абсолютно так.
Так.
Це важливо.
Так, а, а я вибачаюсь,
Це важливо.
Але це не означає, але це не означає, що все кардинально міняється.
Та ні, ні, Тарас, я тебе переб'ю. Я ж не говорю, що сьогодні помінялось.
Навіть хоча Китай, хоча Китай, я тобі хочу сказати, хоча Китай дуже цього прагне. І там не тільки про дело, де, де, де до...
Доларизацію. У
От, бач, він
Де, де
нас так
повторив
доларизація?
багато де, у нас так багато де було вже.
доларизацію.
Де олігархізація, дедоларизація?
Так. Е, тому що е, основна ціль була Китаю, яка він основну ціль переслідував, це юанізація економіки країн брікс. Тобто розрахунки.
Рупізація також хороша тема.
Оце вже, оце вже Індія сказала, ну ви знаєте, ваш юань нам не підходить, у нас є своя валюта.
Так це ж дедоларизація та сама, Тарас.
Так, але я, я говорю про те, що Китай намагався, намагається накинути свою домінацію.
Вибач.
Тобто він умовно є лідер такого антизахідного клубу, до якого долучаються країни не зовсім антизахідні, бо тому ж ті ж самі Саудити, так, Об'єднані Арабські Емірати. Що це за країни? Особливо Об'єднані Арабські Емірати. Це країна експатів. Хто зробив Об'єднані Арабські Емірати? Британці, американці. Експати, тобто які заїхали з пустелі, зробили фактично велике місто, дали зрозуміти, що араби можуть заробляти на своїх природних ресурсах.
що так можна, да.
Але що в чому...
Те саме саудити зараз роблять, да.
Та, та.
Ну, там, ну, там, логі, там логіка була захід з американців, там, там трішки, але...
Тому, тому це є радше, це радше буде клуб за вигідними інтересами, де буде кожен користати. Традиційні вигідні фінансові, торгові.
Так це Росію підсилює.
Але я не бачу, що це підсилює Росію.
Ну, чекай, ми ж говоримо про взаєморозрахунки в іноземних, в інших валютах.
Росію це не підсилює. Росія, Росія, е, Росія абсолютно в цьому плані, хіба як сировинний додаток до Китаю може бути. І все. І сам Китай, і сам Китай, він же в цій історії, він не є зараз на даний момент таким сильним, яким він себе представляє.
А їм більш нічого не треба.
Тому що економічний спад, великий е, відсоток непрацюючої молоді і плюс мілітаризація суспільства – це те, що переслідує Китай. Тобто економічний спад намагаються перекрити так званими е, історичними війнами, які вони будуть проводити з, з Тайванем.
Дивись. До е, дві тисячі дев'ятий рік створений брікс, дві тисячі десятий він розширився пар, так? А, і до вчорашнього дня, до вчорашнього лише дня, більше трьох мільярдів населення. Розумієш? Це, ну, чи ледь не половина населення планети.
Ні, це, це, це круто, до речі. Ну, то стосовно Бріксу, це прям...
А тут ми зараз ще Близький Схід фактично туди відкинули, за який йде війна.
Я би не говорив про брікс як розширення брікс, як, як щось таке, знаєте, єдине ціле. Ну, це не про єдине ціле, як про джі сім, де, ріш, де в джі сім рішення приймається консенсусом, тобто всі голосують за.
Ні, ми зараз про це не говоримо, але такі, знаєш, зародки цікаві.
Всі зацікавлені в прибутку. А БРІКС, зараз, зараз, а БРІКС це радше буде клуб е, за інтересами, як я це бачу.
Тут є, тут є маленький нюанс.
Тобто саудити мають свої стосунки, умовно, з західним світом, і от...
Тарасе, запитання тобі, проясни нам, які офіційні документи Велика Сімка ухвалює, обов'язкові до виконання всіма країнами. Бо це ж не лише країни.
А це не про а це не про виконання, це не про виконання.
О, це ж не лише країна, а й Європейський Союз там у Великій Сімці.
І плюс е, Великі Сімці завжди беруть країни-спостерігачі.
Це також неформальне таке об'єднання.
Тобто в останньому джі сім, якщо я не помиляюся, там же ж були не тільки сім країн, Бразилія була.
Бразилія прилітала туди, да, да.
Індія.
Про що це свідчить?
Індія, да.
Це свідчить про те, що кожен шукає прагматичних торгово-економічних стосунків, грошей.
Індія та ж сама.
Угу.
Як кажуть, «Il denaro conta tutto» в Італії. Так? Тобто гроші вирішують все. І в цьому плані, очевидно, і, і, і те саме буде з БРІКС.
Звичайно.
Хоча Китай, знову ж таки, я наголошую на цьому, намагається на цьому побудувати цілий антизахідний блок. Але так не
Так, так.
От, так
станеться.
Чому?
в чому, в чому, в цьому і суть.
Тому що там є, там є Об'єднані Арабські Емірати, є Саудівська Аравія, навіть та ж Бразилія, яка зацікавлена в співпраці з Західним світом.
Тут, тут важливо зрозуміти, що, що, до речі, така маленька ремарка щодо брікс. Ви ж знаєте, як створили брікс взагалі?
Да, да, да. Ну, на, ти розкажи, глядачам цікаво буде.
Як і, як, як, як і Велику Двадцятку.
Ну, це ж...
Е, ну, в, ні, взагалі це була стаття з Wall Street Journal,
Це був такий, знаєш, аля от.
Да.
да, один з експертів просто написав, що гіпотетично було б круто, якби от такі, ці країни між собою співпрацювали, тому що у них дуже схожі економіки, вони би працювали.
Поначалу чотири, да.
Так, вони би працювали ось так. <laughs> І великі експерти економічні з Міністерством Росії і Китаю подивилися і сказали: стоп. А в чому, а чо, <laughs> реально, чому би ні?
На чому ні? Да.
І вперед і запустили, і погнали, поїхали. Е, тому, вроді би, з такої дрібниці, але насправді, наскільки це важливо, економічна експансія на ту чи іншу територію. Е, ми можемо ідеологічно, вони, вони ж, ми ж розуміємо, що це боротьба на інь-янь, захід, схід і так далі. Тобто вони в Китай розуміє, що він не справляється економічно під час, з боротьбою з Заходом. Тому що Америка зробила ось так, і економіка США пішла, це Китаю пішла донизу зразу. Америка зробила ось так, в неї не вистачає вже цих якісних технологій і так далі, тому подібне. Вони розуміють, стоп. Тобто ми ці тридцять років, як ми пахали, ми роздували нашу економіку, наше В В П роздували все інше, а воно, виявляється, не працює в війні. Ми ж працюємо на що? Ми хочемо бути потужними, ми хочемо відвоювати Тайвань, ми хочемо бути сильними, потужними, як була Росія, як ми думали колись військово. А це не працює. Значить, що треба робити? Міняти наші плани, експансію економічну. Якщо вони економічно зв'яжуться, оці всі регіони, всі країни, дуже-дуже міцно, розірвати їх буде дуже складно, навіть якщо ідеологічно між ними будуть протиріччя, як зараз там Індія і Китай, там є проблеми, ми розуміємо, кордон, там, ну, ми навіть сюди не будемо заглиблюватися, є свої проблеми.
Сто відсотків.
Ну, якщо в них буде там внутрішній там, Торгівельний там оборот, там, не знаю, там декілька трильйонів, і вони розуміють, якщо вони зараз розірвуть його, і вони обидва підуть лісом через там рік, два, три, вони цього не зроблять. І вони прекрасно це розуміють, Китай це розуміє, що економіка вирішує все. Китай, він трішки хитріше мислить. Він зараз програє там, США, там, я маю на увазі, ідеологічно. Він скаже, добре, ви там хочете перемогти в Росії, питань немає, ми зараз трошки поступимося вам.
Не питання, да.
І Тайвань почекає трішки. Ну, через років там п'ять ми будемо говорити вже по-іншому, тому що весь регіон, оце буде,
І тут не використати історію з Пригожином для послаблення тієї ж самої Росії, яка також претендує на домінуючу роль бриксів.
Я не бачу, що так педалюєш це питання? Я не бачу, як можна це використати.
Я?
Я нема варіантів.
Ну, тому що мені цікаво воно.
Ні, нема просто варіантів. Я, я не бачу моментів, як це використати. Захід може використати проти Путіна. Навпаки, Путін закручує ще більше гайки в ліквідацію Пригожина, що це, в принципі, було абсолютно логічним, як на мене, після того, що Пригожин робив. Жоден диктатор світу не може собі це дозволити. До речі, є класна книжка на рахунок того, як диктатори діють. Dictator, Dictator's Handbook називається. Брюс Буено де Москіто. От рекомендується почитати. Там все чітко написано. Як діють диктатори і...
дійсно, диктатори дуже часто
Після програми підемо читати.
Обов'язково.
всі разом.
Обов'язково.
Книжковий клуб тепер треба <laughs> наступну програму.
Ми будемо з собою проносити на програму, показувати, демонструвати. До речі, да, хороша ідея, да.
Ну, до речі, ні, це хороша ідея. Ну, треба...
Та ідея хороша, чому?
Да. Приносити, брати книжку, так що носіть. Тобто ми брікс можемо перегорнути і забути.
Та ні.
Ні, перегорнути ми не можемо, очевидно. Ми цього не... Тобто треба слідкувати, але я би не говорив про це, про БРІКС як якусь таку е, велику антизахідну коаліцію. Це буде клуб, де будуть заробляти, очевидно, де будуть. І це не означає, що ці країни, які війшли в БРІКС, вони абсолютно порвуть стосунки з Заходом. Росія так, вона силою факту, того, що розпочала війну, вона втратила будь-яку комунікацію в грошах, у всьому, в дешевих інвестиціях, в технологіях.
Я, я тут ще хоч, хотів ще в цьому контексті одне таке запитання, щоб Саша тут його розкрив, бо мені цікаво було, я там слухав його коментарі з приводу відтермінування контрнаступу на весну.
Це, це гра вдовгу, я так висновок, це гра вдовгу.
І вчора у Wall Street Journal вийшов матеріал, ну це не в формі, там був інтерв'ю, але з нібито з цитатами Залужного. Про те, що знищення Пригожина, саміт БРІКС, е, ну вони про саміт там не говорять, але я вже поєдную ці всі речі. Знищення Пригожина, саміт БРІКС, коментар Залужного про наш контрнаступ. Він сказав наступне, що українські командири кажуть, що час для їхнього контрнаступу ще не вичерпано. І Залужний сказав офіційним особам США, що українські війська знаходяться на порозі прориву. Оце ще один коментар, можливо, він не зовсім в канву лягає зараз нашої бесіди, але все-таки хотів би, щоб ти, як військовий експерт тут...
В канву теж. Ну, тому що, тому що воно все в канву. Тому що Захід, ну, бачите, Захід не на все реагує, Захід проявляє слабкість, Захід, Захід дещо проспав.
А, бач, як я в десятку.
Захід, Захід, Захід проспав, Захід проспав БРІКС, треба відверто сказати. Це за те, що колись боролися років п'ятдесят назад.
Бач?
Слухайте, слухайте, якби зараз,
Оце за це тобі потисну руку.
Так, зупиніться,
якби зараз, якби зараз,
Ні, ну реально, слухай.
<laughs> зніміть собі кімнату.
якби зараз уявити на посаді Ейзенхауера чи кого-небудь подібного, чи Трумена на посаді президента США, Я думаю, що в Саудівській Аравії вже би переворот відбувся, як в Ірані в свій час, коли Іран, ви пам'ятаєте, що захотів автономії і самостійності і відійти від підтримки британців і США в свій час, чим це закінчилося для Ірану в п'ятдесятих роках?
Вибач.
Ну, різні версії, це ЦРУ не дотичне, непричетне, але само по собі це воно не виникло ні звідки.
Якось так сталося, да.
Да. Тому я просто кажу, що зараз Захід, ну, розслаблено і проспали дуже багато загроз. І недооцінка фактору Азії, недооцінка фактору Півдня, недооцінка фактору Китаю. І всього воно зіграло те, що воно зіграло, що БРІКС розширюється. І просто спостерігати за цим і сказати, що воно нічого не значить, я ж кажу, що років п'ятдесят назад за це би вже якісь перевороти відбувалися, щось би було. Ну, просто так би це, просто так би це не проходило. А зараз, ну дивіться, Індію, от візьміть Індію, як працюють з Індією постійно? США, намагаються російські впливи, які там засіли, оці, вже начебто і вибили, начебто вже Індія зменшує обсяги закупівлі зброї в Росії, ну ще із чотириста бере, ще вони все одно, все одно не можуть. От все одно дуже важко дається.
Так, так.
Начебто уже і Китай оточують, і там і бази на Філіппінах, і всюди, і всюди американські, начебто все окей, і ОКУС цей запрацює, а теж ніяк не можуть до кінця.
Угу.
Тобто щось десь не працює. І це, до речі, через це, от у Росії, на, на жаль для нас, коли є внутрішні кризи, нічого хорошого для нас це не означає, чи для світу. У них всі внутрішні суперечки вирішуються назовні. ФСБшники зараз з військовими борються російськими на території України. Але ж на території України нам же ж від цього не легше те, що відбувається на окупованій частині. І свої, і свої, і свої болі, свої проблеми на нас екстраполюють.
Треба, щоб у них це відбувалося.
Застосовувати тактичну ядерну зброю проти України, погрожувати чи ні? Одні кажуть, та ні, ні, почекайте, ми будемо військовим, а ні, ці кажуть, давайте ще, ну нам же від цього не легше. А американці навпаки. У них проблеми зараз Трамп, це все вони внутрішньо, внутрішньо, внутрішньо. Ще й республіканці, які кажуть, згадайте доктрину Монро. Нащо вам оце зараз там світом? Давайте, давайте внутрішньо. Ізоляціоністи тільки цього чекають. І ось ці, які е, зараз працюють над Бріксом, над цим глобальним проєктом, вони це розуміють. Тим більше зараз час, коли, знову ж таки, боротьба з Трампом, це все. А тепер і як це впливає на нас? Це безпосередньо і на наш контрнаступ.
Так, так, так.
Тому що в цьому ж матеріалі, здається, Wall Street Journal, от якраз в цьому ж, є коментар одного з американських чиновників, який каже, так а що, от про весну ми згадали, а ми на весну можемо не зібрати таку кількість.
Да, це вчорашній матеріал. Да, да, він говорить про це.
Ми можемо на весну таку кількість для вас зброї.
У нас, у нас просто стільки немає.
Да, це ж в цьому ж матеріалі, ми не можемо, ми можемо для вас не зібрати таку кількість зброї на весну.
Да.
І це ж тиск постійно. Так давайте зараз. Залужний відповідає, ну да, ми можемо зараз. Ми прорвемося, дійсно, ми пройшли Роботине, це Ціною великих втрат і ціною великих зусиль, важких кривавих боїв, але дійсно ми здобули результат, який ще треба закріпити, тому що там ще дуже багато ворожих підрозділів, які є, які ще не всі втратили боєздатність. І дійти до Токмака, до Мелітополя, це на мапі здається швидко і легко. Насправді це, на це можуть знадобитися тижні. Тижні, якщо не місяці. Це теж треба бути реалістом. При цьому що нам кажуть? Так ви ж об'єми допомоги отримали? І кажуть, і, і абсолютно цинічний підхід, прагматичний, от по-американськи. Ми вам дали, покажіть результат, ми чекаємо від вас результати. Те, що ви стримуєте атаки росіян на Куп'янську, на Лимані, ну, а слухайте, якщо ви втратите той лівий берег Осколу, ну що станеться, зато ціна, ви вийдете на Азов.
The Economist пише, що ми не все отримали.
Ну це, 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 це е, не все.
The Economist пише, що не всю техніку отримали.
Ну от. А там, а це ж ми, це ми вже віддамо. Там же ж економіст посилається на нашого генерала, неназваного.
Да, і на Лещенка.
Я навіть, я навіть, я навіть підозрюю, хто це, але я не буду говорити, який каже, що слухайте, нам не все дали.
Угу, угу.
Це ж наш, наша відповідь їм. Ми ж на сторінках ЗМІ зараз дискутуємо з Заходом постійно. От.
Що, до речі, дуже-дуже непогано.
Да, ми постійно їм кажемо. Ну і от ми входимо в цю ситуацію. А тепер, а ясна річ, ми під тиском. Зараз інша заява Ліндсі Грем, який приїхав і каже, а ми чекаємо, що наступного року будуть президентські вибори.
Так.
Ну а як? А це президент Байден, який каже, сподіваюсь, наступного року День Незалежності буде мирний. Це, да, хтось каже, це просто сподівання. Та це просто, це не звертайте увагу, це просто... Грем сказав свою позицію. Нічого собі свою позицію, він сюди їздить доволі таки часто, і він явно транслює не свою позицію, він транслює настрої, які є, принаймні, серед республіканців. До чого ми доходимо? Ми доходимо до того, що для нас, в разі, якщо ми зараз не робимо прогресу на полі бою, а таке може бути на півдні, тому що це війна. Ми не можемо спрогнозувати ідеальний сценарій. Нам треба говорити, що стоп. І от президент про це вже почав говорити. А ми схід не залишимо. Це натяк на те, що ми будемо переходити в стратегічну оборону, як би там не було, на осінь-зиму, на певному періоді. Тому давайте так розраховувати на те, що ви нам на весну маєте дати забезпечення. Тому що ми зараз проведемо ще додаткову мобілізацію, окей. А які, яку зброю ці підрозділи отримають? Ну, з чим вони підуть? Ми піхоту поженемо? Це теж неправильно, тому що це будуть великі втрати для людей і, і на, на фоні затягування війни.
Нікому не потрібно.
Тому ситуація складна, вона доволі таки непроста. І нашим партнерам просто треба теж дати зрозуміти, що, слухайте, ну якщо ми говоримо, що війна на виснаження, якщо ми вже війшли і кажете, що марафон, так війна на виснаження не обов'язково передбачає постійний наступ.
І він просто є неможливим, тому що наступати постійно, ну це ну, ну, неможливо наступати півроку, рік, це неможливо бути в наступі. Люди банально втомлюються, вони отримують поранення, вони гинуть, не вистачає зброї, не вистачає...
Ні, можливо, можливо робити м'ясні штурми, як робили у Вагнера і так далі. Там, ну, просто кидати отак на обой.
Ну, в варіанті Росії, так. Да. Ну, от, тому, тому ситуація вона отака, і вона на тлі цього всього вона доволі таки непроста, я нашому командуванню не заздрю в цій ситуації військовому.
Да, ну, то есть, але ж ми ж цього не хочемо.
Тому що а, ми ж прекрасно собі розуміємо ризики, які є, з такої лінії фронту, яку є зараз, легко сказати, що ви візьміть і здайте Харківщину. А люди, які рік тому звільняли Харківщину, що ми їм скажемо? Вони теж рік тому йшли в наступ. Вони звільнили велику частину української території. Ми скажемо, що ми зараз нею пожертвуємо, і не факт при цьому, що ми проведемо наступ і дійдемо до Криму чи до Азову. Ціна дуже велика. Тому я думаю, що перемовини про підготовку і постачання зброї і перехід з часом в стратегічну оборону, в разі, якщо найближчим часом ми не про... це найбільш реальний і компромісний варіант.